Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Ось зараз ви бачите відео того, як цей бомбардувальник приземляється у полі в Ставропольському краї Росії. Під час сьогоднішньої атаки вперше знищено дві такі ракети. Про це написав командувач повітряних сил Микола Олещук. Говоримо далі про це і не тільки. Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express. Я нагадаю, що це така інформаційна консалтингова компанія, яка висвітлює питання оборонно-промислової політики, військово-технічного співробітництва, а також політики оборони безпеки держави. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Іване, ось на початку ще нашого ефіру була інформація, що впав бомбардувальник в Ставропольському краї. Ми ще не знали причини. Ось уже пан Олещук, командувач повітряних сил, написав, що це все-таки наша робота. Розкажіть, якими засобами загалом стало можливе таке досягнення?
Знаєте, я для початку собі дозволю таку ремарку. Вважати росіян ідіотами, які можуть збити свій власний стратегічний бомбардувальник, в принципі, більше не потрібно, тому що далі виникає закономірне питання. Якщо росіяни ідіоти, навіщо ми просимо допомогу всього світу для їх стримування? Давайте наступний раз поважати один одного. Відповідно, певним чином поважати противника, проти якого доводиться воювати. Щодо того, що який засіб ураження міг бути застосований для знищення такої рідкісної цілі, наполегливо прошу, в принципі, такі питання публічно не задавати. Тому що.
Тоді скажіть ваші припущення. Далі ми будемо ще отримувати подібні новини?
Дивіться, тут нюанс просто в чому. Цей стратегічний бомбардувальник, він ж на той оснащений ракетою Х-22, яка має підтверджену дальність пуску 300 км, ну тобто прицільного пуску, максимальну дальність 600. Саме для того, щоб в теорії цей бомбардувальник ніколи не заходив в зону дії протиповітряної оборони противника.
Ще зроблю таку ремарку, що проблематика будь-яких завищених очікувань, які ж лягають потім не на тих, хто їх висловлює, а на наших військових. Так от, вона полягає в тому, що ці завищені очікування зазвичай дуже структуровані. Ну, то, звісно, з медійної точки зору було б дуже гарно на тлі такої, безперечно, історично важливої новини сказати, так, звісно, ще ж поназбиваємо. Но ні, я цього робити не буду. Тут, знаєте, в принципі, цілком достатньо того факту, що наша протиповітряна оборона збила цей літак, вважайте, проти всіх законів фізики, які тільки могли бути, ну, і, скажімо так, воєнно-технічних обмежень. І далі можна залишити, ну, в нашому випадку to be continued, ну, в випадку росіян ця знаменита заставка там то Directed by Robert Weide.
Пане Іване, а яке озброєння можуть нести ці літаки? Чим вони могли обстрілювати Україну?
Як я вже сказав, ракети Х-22 з дальністю пуску, скажімо так, прицільною 300 км, максимальною 600 км. Ну, звісно, прицільна це тут таке поняття, знаєте, обмежене, тому що для росіян паспортною точністю вважається влучання ракети Х-22 квадрат 10 на 10 км, а пуск на 600 км це вже, в принципі, знаєте, дальність за принципом, куди Путін пішов.
Ну і, власне, на вашу думку, скажіть, будь ласка, пане Іване, чи ці військові літаки, ось, власне, ось цей збитий літак, чи багато їх у Росії в ресурсі і чи мають вони можливість, я не кажу конкретно про цей збитий літак, але ремонтувати ті, які вже виходять з ладу?
Ну, тут у них значно цікавіша історія, чисто тому, що, ну, з того, що було відомо в відкритому доступі, ну, можливо, один-два бомбардувальники Ту-22М3 росіяни за час повномасштабного вторгнення змогли там якось або модернізувати, або відремонтувати. То, але ж тут нам не треба виходити з лінійної логіки, що ок, у них тепер мінус один літак, чи вони його, в принципі, поповнять. Тут ж логіка наступна. От російська стратегія, особливо російська стратегічна авіація, вона звикла діяти в умовах, коли, ну, вона може літати безкарно. А тут ця умова різко зникла. І бачите, причому різко зникла настільки, що от навіть за цих 2 години, ну, які там пройшли після першого повідомлення до офіційного повідомлення, росіяни навіть не встигли скинути свій мем, там, ну, як вони там називають, ПВО Лаоса, ну, коли вони там собі один одному натякають, що це, мовляв, їхня протиповітряна оборона збила свій літак, не наша. Тобто це для них один був настільки жахливий епізод, що вони навіть не встигли додуматись через якого-небудь там файтера-бомбера вкинути цю версію. Відповідно, там далі, в принципі, виникає питання, ну, як вони з цієї морально-психологічної кризи для себе будуть виходити? Ну, бо терорист, він на той терорист, тому що він звик безкарно. А тут, оп, виходить російський Ту-22М3 спіткнувся об якийсь наш засіб ураження, після чого там почалася дуже велика купа технічних проблем в цьому літаку, який став тяжче за повітря. Ну і ще, знаєте, приємний плюс у тому, що взагалі в склад екіпажу Ту-22М3 входить 4 особи. Наскільки відомо, врятувало лише 2. Тобто концерт Кобзона ще сьогодні відіграли.
Пане Іване, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте запропонував ідею, щоб західні країни викупили для України системи протиповітряної оборони «Петріот» у держав, які їх мають, але не хочуть надавати Києву. Він про це заявив по прибуттю на саміт лідерів ЄС у Брюсселі, передає Guardian. Ну от, власне, від кого ми можемо отримати оці «Петріоти», від яких країн в Європі їх можна викупити?
Ну, знаєте, якби це питання б звучало станом би на вчора, то я би відповів би приблизно так, що реально багато патріотів є лише в одній країні, це Греція, там де 36 батарей. Там, скажімо так, це навіть більш ніж утричі більше, чим є у Німеччині. Якщо брати інші країни Європи, то порівняно навіть з Німеччиною, там рахувати немає чого. То ж саме там Іспанію, Нідерланди, хто там, Румунія, Польща, ну, таке от. Є країни НАТО, в яких, в принципі, немає зенітно-ракетних комплексів, які ведуть озброєння. Ну, це було б станом на вчора. Але от сьогодні, приблизно в тому ж самому зведенні, яке ви зачитали, ви могли дізнатися про збиття Ту-22М3, взагалі там от і були повідомлення про збиття двох ракет Х-22 вперше. Плюс назбивали одразу 11 ракет типу Х-59 чи Х-69, котрі там вважалися особливо небезпечними. І тому тут може виникнути версія. А що, якщо ця от публічна заява Марка Рютте мала насправді звучати в минулому часі, тобто про викупили, отримали, передали. Ну, от хто знає, ну, тому що, знаєте, просто от, ну, не може бути такого просто дива, коли там буквально ще кілька днів назад глава держави говорив про те, що в нас не вистачило зенітних ракет захистити Трипільську ТЕЦ від дозвукових Х-60. А сьогодні ті самі ракети, ну і плюс особливо складні Х-22, ну, збиваються в таких індустріальних масштабах. Тобто, ну, щось трапилось. І ми обговорювали з вами вже застарілу заяву.
Дякую, дякую, пане Іване, за спілкування, за те, що знайшли для нас час. Це був Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express.